Почули? Даю, даю. Даю зараз. Дайте я погляньте, прийду, братія малолетняя. От кури мерзавські. Зараз будуть видирати з очей кутів. Зараз я їх віджену. Проваливай, проваливай. Одне з другим проваливай. Даю, даю. Даю. Даю зараз. Це собакам. Це собакам. Так, проваливай. Це собакам. Таке грубше собакам дам, а тоньше вам буде. О, наїдайтеся. Зараз я що візьму, беру. Наїдайтеся. Наїдайтеся, братія. Оп. Їжте, їжте, їжте. Так, провалювай. Тут тобі нема нічого. Фу. Звідси. Зараз я. Вона їстеся, йди, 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 йди. Йдіть, їжте, йдіть. Чи не добре? Ага. Не добре, то я заберу назад. Ну, не хочете того їсти, так? Нічого собі. То що я вам накидала, братія? Да. Ну, то їжте. Зараз я вам таке кину, то вам підходить. Їж, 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 їжте.
Ну, курка їж, бери їж. Хто хоче, хай їсть, йду я. Не буду я вас збивати. Собі курка їсть, чи курка, чи коти. Йду я.
Добрий день.
Добре день. Так. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. О, Блас! Блас! Блас Хуана. На, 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 на. Ходімо щось дам. Блас Хуана. Ко мне. Даю. Тобі. Блас, іди сюди. Їж.
На що їш? Ай-яй-яй, забрав. Бладюка, будеш помийки їсти? Такі жирні, гарні. Ну, пий. Пий, пий, Блас, пий. Що Хуана дивиться над Блазом? Хочеться, правда? Підкріпла так. Що, наївся, Блас? Ну, тепер ти, ти, е, пий, може, ти будеш? Хуана. Ну, може, ти будеш, не хочеш? Ну, то я піду курочкам викину. М, Тут ще трошки є, а може буде той е, топік пити. Я до топіка зараз зайду.
Ось такі хороші помийки. Просто. О, Топік, йди сюди! На, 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 на. Топік! На, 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 на. Топа, топа. На, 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 на. На, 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 на. Топік, йди сюди. На, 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 на. На, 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 на. Йди сюди, будеш таке пити, топ. Рідке. Сюди, сюди, моя тупанія. Ну, на, на, на. Може будеш, я не знаю. Чи не хочеш? А ти спробуй. Чи не любиш таке? Топік. Ти навіть не доторкнувся до поля. Пий, пий, на. На, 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 пий. Топік. На, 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 спробуй. Ти ж навіть не спробував, яке воно. Пий, пий. Ти не безпокойся, тут нікого немає. Я хочу. На, на. Пий, ось. На, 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 на. Ну, може, ти будеш. Алчі, Алчі, може, ти будеш. Не хочеш? Арчі. Не хочеш того пити? То я піду другим братіям дам. Ай, я хочу. Ось хазяї більш не буду сюди носити. Не маєте потреби в цьому. Може, ще Блас буде пити. Блас то майже все випив. Трошки лишилося дно. На, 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 на. Добрий день.
Добрий день.
На, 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 на. Блас!
Що маленький?
Блас, на, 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 на. Будеш пити, на, допий. Блазенія.
Я їм тільки що пельмені виносила.
А, але вони, він майже ріденьке випив. Він майже рідке випив.
І рідке треба пити, щоб желудок робив. На. Я ж навіть не розпробувала. Чого, не хочеш?
Не голодні?
Не голодні, але він м- м- майже було ціле відерце, слухай, та рідко, то він його випив.
Ну да.
На, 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 на. Блас! На, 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 ти ж ти пив. На, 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 на. Блас, на. На, то я віддам курам. О! На, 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 на. Блас! Як хочеш. До тої братії. Я ще піду до тої братії. Туди. Може, там є. Достатньо.